Вітання, Україна. Друзі, з самого початку наша країна веде несправедливу війну. І ця війна почалась не в 2014 році, не в 2023 році, а, мабуть, так років з 800 тому. З перемінним успіхом. Але, мабуть, сама тяжка фаза досталась на зараз. Велетенська країна з велетенськими ресурсами, велетенськими складськими запасами старої радянської зброї і деякими зразками нової зброї. І все це на нашу державу обрушилось. Несправедливо по військовому потенціалу, несправедливо по військовому, ну, по людському потенціалу і по багатьом іншим параметрам. Але саме головне, у нас іде війна несправедлива в тому, що ми на фронті втрачаємо кращих, а там знищують біосміття. Зеків, там, чортів, бомжів, усіх понастягували. Воно, яке б воно не було, воно йде, воно вбиває, да, воно вмирає, але воно також забирає життя наших захисників. І тому зараз іде, та й завжди йшов, погане слово таке, обмін. Але обмін не рівноцінний по якості. Ще раз скажу, у нас гинуть краще, а там гине біосміття. І в цьому наша велика біда. Ми можемо це змінити, ми це не можемо. Мало того, зараз вже стало зрозуміло, що війна пішла на виснаження. На хапок не вийшло, але як би там ми що за них не говорили, в них не один план був і він реалізовується. Як реалізовується зовнішню ну, агресію по фронтам, так і на розклад нашого суспільства із середини. Багато чому завдячує саме таке погане слово, як корупція. Всі називають це корупція. Насправді це не корупція, це на військовій термінології, це диверсія і саботаж. Оці безсистемні крадіжки, вірні, системні крадіжки грошей саме в Міноборони, в багатьох інших відомствах, вони проводять це як наслідок крадіжки, це пряма загибель військовослужбовців. А який тут причинно-наслідковий зв'язок? Да дуже простий. Ми всю війну відчуваємо дефіцит боєприпасів, бронетехніки та практично в усьому. І ніхто ж не задається питання, чому так. Ну, зрозуміло, що є об'єктивні причини, там ресурси несопоставимі, але ж нам західний світ допомагав. А західний світ теж, у них є свої там військові аналітики, є свої спеціальні служби, які дивляться, що, блядь, Монако ж Монако, ганяють на дорогущих машинах, живуть, крадуть гроші, гуманітарки. І якщо так подивитися зі сторони, вроді воно не системне явище. Насправді це системне, це війна йде зсередини. І цей ворог, мабуть, ще згірший, чим зовнішній, якого видно.
Щось робиться всередині суспільства для виявлення цих і припинення цих явищ. Щось не робиться. Процеси йдуть, але вони процеси такі повільні і, повірте, від того, що я там за це буду говорити, чи я не буду говорити, чи хтось інший, абсолютно нічого не міняється. Це системні явища, там потрібен системний державницький підхід. Дасть Бог, може ж ситуація буде коли мінятися, але дуже яскравий приклад у нас на зараз, якщо на початку війни ми по дронам мали перевагу і в застосуванні, і в придбанні, то зараз ми цієї переваги не маємо, мають орки. Багато незалежних джерел говорять про те, що в Китаї на рік на фабриках законтрактовані під Ірашкою контракти на поставляння всіх видів дронів, розвідувальних, ударних, камікадзе, FPV, дуже багатьох. Ми країна, яка не знаходиться під санкціями, тянемо волонтерським сектором, десь щось робиться, і всередині країни в нас є виробники, але потрібно потужне державне фінансування, дуже потужне державне фінансування і єдиний центр, який буде займатися цим. І це дуже серйозні системні речі, якщо вже зараз по фронту за одиночними піхотинцями випускають дрони камікадзе, скиди постійно. І це не тільки по нашому напрямку, це по всьому фронту. Це говорить тільки про те, що вже часу немає чухмаритися. Це негайно потрібно робити. Гроші всередині нашої країни є, і є в достатній кількості. Їх потрібно закумулювати. Без державної волі, ну, так як воно їде на волонтерському руху, завдячуючи цьому ще, у нас є і пілоти обучені, і екіпажі, які працюють, і результати є. Але треба системний державницький підхід. І в промислових масштабах постачання саме БПЛА цих типів. Ці питання дуже багато відомих людей вже піднімають. Яскравий представник і в цій галузі це Марія Берлінська, вона дуже чітко дала розкладки по ним. Тож будемо сподіватися, що зараз будуть системні зміни, і у нас все-таки ми зможемо ситуацію переламати на свою користь. Так що, друзі, як би там тяжко не було, але потрібно вірити в перемогу, і вона обов'язково буде. Бо поганий зовнішній ворог і поганий внутрішній ворог. Але нашій нації вже не один раз в таких умовах прийшлось боротися. Тому віримо в ЗСУ, тримаємо стрій, все буде Україна, слава нації!